Мої вітання в ефірі Запорізької обласної державної телерадіокомпанії. Громадська організація «Запорізький вектор» представляє свій одноіменний проект. Протягом наступних 20 хвилин будемо говорити про мобільність сьогоднішнього запорізького студентства. А також спробуємо розглянути питання про те, наскільки вдалими є результати та наслідки користування результатами технічного прогресу та інформаційно-комунікативного взагалі середовища сьогоднішнього сьогодення, сьогоднішньої цивілізації. Словом, для того, аби вас ще більше не заплутувати, поясню одразу. Говоритимемо про студентів, про їхнє навчання, про їхню мобільність. І з гостями сьогоднішньої студії. І з величезним задоволенням представляю голову громадської організації «Запорізький вектор» Сергія Ушенко. Мої вам вітання. Я сказала про мобільність.
Я теж вітаю вас і всіх.
Сергію, скажіть чесно, наскільки от порівняно із вашим часом, з часом, коли ви були студентом, сьогоднішні студенти мобільні? Змінилося? Чи все ж таки раніше ви частіше кудись їздили, частіше щось робили, вам вистачало часу і взагалі ваші пересування як по вищим навчальним закладах, так і там, у своїх справах були набагато ефективнішими?
Такой всеобъемлющий вопрос. И прежде всего, наверное, да, это вообще-то замечательно сравнить, когда я был студентом и нынешние студенты.
Мобільність взагалі така тема важка, да?
Мы, конечно, были мобильнее в части подвижности, но в части коммуникации тут однозначно мы даже в подметке не годимся нынешней молодежи. И это прежде всего благодаря тем достижениям науки и техники, причем пришедшие в большинстве своих случаев из-за рубежа. Но вы же посмотрите, сегодня новые, даже слова, гаджеты, девайсы, вот, то есть это все то, что позволяет сегодня на современном языке людям общаться и друг друга понимать. Причем не только общаться между собой, но еще и в режиме нереального времени, иррационального какого-то пространства. Мы это наблюдаем прежде всего благодаря услугам интернета. И вот интернет, по сути, сегодня пробил окно не только в Европу, а и во весь мир. Как результат, мы знаем, что наши студенты, наши хакеры нередко впереди планеты всей, потому что, ну, есть у нас, наверное, как национальная черта, Жажда знаний, поиск чего-то такого неизведанного, а главное — креативность мышления.
І не тільки хакери. Угу.
И в креативности мышления, конечно, все-таки успевают и преуспевают прежде всего студенты.
Сергію Григоровичу, ви сказали про те, що без інтернету сьогодні аж нікуди не можна подітися. І маю перед тим, як оголосити наступну вашу візитку в ефір, сказати про те, що більшість інформації, яку ми помістили у ваше досьє, ми отримали саме завдяки інтернету.
Це цікаво.
Ушенко Сергій Григорович народився 11 січня 1959 року у станиці Новоолександрівська Ставропольського краю. У 1981 році закінчив Запорізький машинобудівний інститут за спеціальністю радіотехніка. У 1988 році закінчив вищу комсомольську школу і отримав вищу політичну освіту. У 1998 році закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого. В період з 1981 по 1982 роки інженер-електронник електромашинобудівного заводу «Іскра». У період з 1982 по 1984 роки заступник секретаря комітету комсомолу виробничого об'єднання «Іскра». В період з 1991 по 1997 роки виконком Запорізької міськради народних депутатів, начальник відділу розвитку промисловості та удосконалення господарського механізму, заступник начальника управління соціального та економічного розвитку, заступник начальника управління розвитку фінансового ринку. В період з 1997 по 2010 роки старший державний інспектор з енергозбереження, начальник Запорізької обласної інспекції з енергозбереження, начальник територіального управління Державної інспекції з енергозбереження по Запорізькій області, старший державний інспектор з енергозбереження. У період з 2010 по 2011 роки начальник Державної інспекції з енергозбереження, головний державний інспектор з енергозбереження України міста Київ. Неодноразово обирався депутатом Запорізької міськради. Має п'ятий ранг державного службовця.
Боку студентства сьогодні буде говорити Андрій Іванченко. Андрію, от що означає мобільність для сьогоднішнього студентства?
Добрый день. Для сегодняшнего студенчества, я думаю, это образ жизни. Мобильность, она неотрывно связана, потому как мы познаем мир. Сегодня у студента открыты границы, границы как физического перемещения, условно говоря, высшие учебные заведения, как на постсоветского пространства, так и Европейского Союза, куда, как правило, выезжают за дополнительными знаниями сегодня достаточно активно студенты. Ну и плюс, опять же, тот же интернет, который является потоком невероятное количество информации, которое на сегодняшний день питает студента и его потребности, его Увлечения, его знания, умения, он может ну, недорого, то есть абсолютно, то есть как бы общаться со своими сверстниками из других высших учебных заведений, пользоваться ресурсами мировых библиотек, получать знания, которые как бы ничем не ограничены, и в электронном виде они легко систематизируются. С помощью поисковых систем найти, мгновенно сравнить, проанализировать большое количество тех знаний, которые ему надо.
Скопіювати, вставити в реферат і здати викладачеві.
Конечно. Ну, это, ну, естественно, потому что на сегодняшний день мы пользуемся не сколько в печатной информации, сколько в электронном виде, потому что ее можно легко редактировать, анализировать, сравнивать, искать и таким образом получать все больше и больше этой информации, которая на сегодняшний день неотрывно связана с образовательными услугами.
Електронно.
Особенно сегодняшние технологии, которые уже заставляют и сам образовательный процесс, и организация его переводить в электронный формат. Понятие электронный деканат, расписание, конспекты лекций, электронные варианты. Уже на сегодняшний день молодые преподаватели особенно переводят это все в электронный ресурс, который выдается, условно говоря, в начальной стадии той или иной дисциплины, а потом дальше уже, чтобы этот пучок информации на лекциях и практических занятиях уже используется, дав тот материал, условно говоря, в сжатом виде на флеш носителях или в любом другом варианте, который будет удобен студенту. Или на, опять же, сайтах вуза это все можно раздобыть, на сайтах кафедр соответствующих. И это сегодня активно используется студенчеством.
І, до речі, студентам машинки навіть пощастило, тому що вони тепер і інтернет мають безплатний. От про це ми поговоримо одразу після вашого досьє.
Іванченко Андрій Володимирович народився 4 травня 1980 року в місті Березовка Одеської області. У 1995 році закінчив школу з відзнакою та вступив до Запорізького електротехнічного технікуму коледжу. Отримав диплом з відзнакою. У період з 1995 по 1999 роки активіст професійної спілки електротехнічного технікуму коледжу. З 1999 по 2003 роки навчався у Запорізькому національному технічному університеті на електротехнічному факультеті. Отримав диплом бакалавра з електромеханіки з відзнакою. Йому було двічі присвоєно звання почесного відмінника ЗНТУ. Отримав диплом магістра з електромеханіки з відзнакою. Було присвоєно звання почесного випускника Запорізького національного технічного університету. У період з 2004 по 2007 роки аспірант кафедри електроприводу та автоматизації промислових установок. З 2008 року навчається на факультеті міжнародного туризму та управління, спеціальність управління персоналом та економіка праці. Отримав диплом бакалавра. З лютого 2003 року голова студентської ради ЗНТУ.
Організатор проведення обласного конкурсу «Студент року», обласного огляду конкурсу на кращий студентський гуртожиток за житлово-побутовими умовами, зразковим порядком і забезпеченням умов для навчання та організації дозвілля молоді серед вищих навчальних закладів першого, четвертого рівнів акредитації. Впродовж 2003-2010 років організатор проведення міжнародних фестивалів студентських театрів естрадних мініатюр «Студентські жарти». З лютого 2005 року голова профкому студентів, аспірантів та докторантів Запорізького національного технічного університету. У 2006 році був делегований до складу Молодіжної ради Федерації профспілок України від Запорізької обласної ради профспілок. У 2012 році Андрія Іванченка обрано головою Запорізької обласної молодіжної ради при Запорізькій обласній раді. Має ряд нагород обласної ради профспілки працівників освіти та науки України в подяку за участь та допомогу в реалізації програми профілактики негативних явищ та злочинності «Збережемо майбутнє молоді». Нагороджений численними грамотами управління у справах сім'ї та молоді Запорізької облдержадміністрації за вагомий внесок у реалізацію державної молодіжної політики в Запорізькій області, почесними грамотами міського голови Запоріжжя за вагомий внесок у розвиток студентського самоврядування. Нагороджений нагрудним знаком Міністерства України у справах сім'ї, дітей та молоді за активну громадську діяльність, почесною грамотою Міністерства освіти та науки України за активну участь у становленні та розвитку студентського самоврядування, грамотою радника Міністерства освіти та науки України за активну громадську діяльність у соціальному захисту студентської молоді, самовіддану працю, вагомий особистий внесок у розвиток студентського профспілкового руху.
Словом, як би все це міг робити Андрій Іванченко, якби не було в нього інтернету. Словом, знову ж таки, співати дифирамби інтернету і мережі взагалі всесвітнього павутиння можна безкінечно довго, однак я пропоную поговорити про інше. Наскільки безплатним є інтернет сьогодні для студентства? Днями буквально меценат, відомий запорізький меценат Олександр Богуслаев подарував Wi-Fi роутер. Встановили його у парку поблизу з театром ляльок, і тепер студенти нарешті отримали безплатний інтернет. І тепер, на вашу думку, на думку людей, яким належала ідея встановити роутер, і також людей, які тепер можуть користуватися безплатним інтернетом, наскільки це змінить взагалі мобільність студентів?
Ну, в двух словах, это мы бываем достаточно часто в европейских высших учебных заведениях. На самом деле все студенческие городки — это норма, когда есть зона свободного интернета, которая дает возможность студенту, используя свои планшеты, ноутбуки и, условно говоря, другие мобильные телефоны, которые дают возможность получать информацию в удобном виде.
І навіть мобільні телефони.
На сегодняшний день Очень прекрасно, что у нас, особенно в том районе, где сосредоточено три высших учебных заведения, в парковой зоне, где в основном проводят свое свободное время студенческая молодежь, появилась возможность свободного доступа к интернету. На сегодняшний день, говоря о компьютеризации высших учебных заведений, могу сказать, что любой вуз проигрывает по сравнению с теми техническими новинками, которые есть в арсенале рядового студента на сегодняшний день. Те ноутбуки, планшеты, которые на сегодняшний день находятся в рюкзачках наших студентов, они по скорости, по технологиям, они реально превышают те компьютерные классы, которыми оснащены наши высшие учебные заведения. На сегодняшний день вопрос не стоит о компьютеризации высшего учебного заведения, а о возможности свободного доступа к интернет-ресурсам, к системе общения между собой. И на сегодняшний день прекрасно, когда в нашем городе это понимают меценаты, и на сегодняшний день это создается, потому как действительно парковая зона кукольного театра — это место, где находятся не только студенты Запорожского национального технического университета, Запорожского национального университета, классического приватного университета. Это люди, которые, ну, этот район вообще можно считать студенческим районом, и этот городок является студенческим городком.
Молодіжні.
И то, что там на сегодняшний день есть свободный Wi-Fi, это дает возможность студентам пользоваться тем потоком информации, который на сегодняшний день дает интернет.
Сергію Григоровичу, ви такі собі першопрохідці у Запоріжжі за відкрити інтернет у вільному доступі для усіх студентів, для усіх, хто хоче. Як наважилися?
Ну, наверное, все-таки плагиатом немножко занимались. Смотрим телевидение, видим, как в других странах, даже в Украине, в том же Киеве, ведь в момент проведения евро такие изюминки были применены.
Підгледіли в Європі.
И мы, опять же таки, исходили не только из интересов студенчества, но и вообще населения. И я призываю людей, имеющих соответствующие гаджеты, прийти туда и воспользоваться такими услугами. Действительно бесплатно. А тут можно сказать, ведь Европа особенно не открывает бесплатный интернет для широкого доступа. Да, локально, для студентов, для посетителей кафе где-то.
Ну, як в нашому випадку, да.
А так, чтобы можно было на улице сесть и пользоваться такими услугами, ну там есть свои хитрости. Все-таки это ресурс, за который можно получить деньги. И поэтому там, где это умеют, ну, так, скупердяи, наверное.
Угу. Де вміють рахувати гроші?
А мы все-таки, ну, у нас тоже умеют считать, и меценат тоже это умеет делать. Но другое дело, что мы решили пойти дальше. Мы решили, что широта души украинская, она имеет гораздо шире размеры.
Української <laughs> немає меж. Угу.
Ну, это все понятно через призму юмора, а ведь доступ к нецензурированному пространству, к вот этой технической мысли, это здорово не только для студенчества.
Чи багато вже людей сьогодні сидять у парку і прогулюють лекції, десь там займаючись серфінгом в інтернеті?
Ну, проблема свободного Wi-Fi, она уже как бы возникла в нашей организации еще, наверное, 3 или 4 года назад, когда студенты подняли вопрос, что нам нужно свободный Wi-Fi, надо зона покрытия. В свое время мы реализовали посредством бюджета профсоюзного нашего, приобрели соответствующее оборудование, и мы установили зоны, точки доступа Wi-Fi, условно говоря, в читальных залах нашей библиотеки. Это когда холодно, когда находились. Сегодня как бы температура позволяет находиться в парковой зоне. Прекрасно, что вокруг университета, на территории студенческого городка уже на сегодняшний день большое количество студентов имеет возможность, выходят. Ну, единственное, что я так понимаю, с помощью вашей передачи мы это можем рассказать достаточно большой массе студентов, ну, как еще немного знает студентов, что на сегодняшний день есть Wi-Fi. Есть Wi-Fi, условно говоря, в ряде кафе, которые находятся на территории студенческого городка, а то, что он есть в свободном пользовании в парковой зоне кукольного театра, знают немногие. Поэтому с помощью вашей передачи хотелось бы это все более открыть массам студентов такую информацию.
Тих, кого все ж таки повідомили про те, що є безплатний Wi-Fi інтернет у парковій зоні поблизу з театром ляльок, ми бачили на власні очі і тепер покажемо вам у наступному сюжеті. Днями студенти місцевих вищих навчальних закладів отримали можливість користуватися безкоштовним інтернетом завдяки громадській організації «Запорізький вектор». Остання у парку поблизу театру ляльок встановила Wi-Fi роутер. Відтак блага комунікацій та подорожі всесвітнім павутинням стали для молоді набагато доступнішими.
Та я просто йшов в університет, от, і побачив табличку у парку біля лялькового театру. Мені стало цікаво, я присів на лавочку, у мене ноутбук завжди з собою, студенту без ноутбука тяжко. Дивлюся, працює інтернет. Мені стало так дивно, що це таке є, але приємно.
Переоцінити зроблене для любителів інтернет-серфінгу «Запорізьким вектором» важко. Адже студенти відтепер зможуть готуватися до практичних університетських занять, а також спілкуватися у соціальних мережах та розважатися.
Ми щиро вдячні громадській організації «Запорізький вектор» за те, що вона надала нам можливість користуватися безкоштовним Wi-Fi інтернетом. В нас є така можливість, ми можемо зі своїми ноутбуками, телефонами проходити сюди після пар, на перервах, якщо ми не підготовилися. За таку можливість це в нас вперше таке відбувається.
Студенти запорізьких вишів наперебій переконують, тепер будуть стежити за чистотою парку напроти театру ляльок. Адже в їхніх інтересах, щоб відпочивати із безплатним інтернетом було приємніше. Словом, завдяки громадській організації «Запорізький вектор» та особисто Олександру Богуслаєву, який взявся регулярно фінансувати проект, університетське містечко Запоріжжя стане на крок ближчим до Європи.
Дякую організації «Запорізький вектор» за таку цікаву можливість, а головне – безкоштовно.
Це перша акція від Запорізької громадської організації «Запорізький вектор». Плануєте встановити чи зробити щось подібне і для інших чи біля інших вищих навчальних закладів? У нас є ще школи і технікуми, до речі.
Ну, я скажу, что удачный промоушен – это, наверное, 90% успеха любого дела. И в планах нашей организации, естественно, расширить, диверсифицировать территории. Не только учебные заведения, не только парковые зоны, но и какие-то площадки, потому что у нас прежде всего надо изучить. Вот сейчас мы занимаемся изучением, не просто вложить деньги и дальше, но оно никому не будет потребно.
Тобто ви намагаєтеся зрозуміти, кому потрібен ще той самий інтернет і де його встановити для того, аби покрити аудиторію.
Да, сначала адресный потребитель необходим. Во-вторых, необходимо, чтобы это было удобно, чтобы это было востребовано людьми и находило своего потребителя. Естественно, над этим мы будем работать. И вообще, да, мы же все-таки нацелены на благие дела. И фонд наш, и общественная организация. Поэтому, естественно, мы это направление будем развивать и дальше.
На цьому будемо закінчувати. Дякую, що поділилися гарною новиною в першу чергу із студентством, а потім, знову ж таки, з тими, хто буде гуляти поблизу театру ляльок.
І користуватися.
Дякуємо. До побачення.
Да, спасибо.
До побачення.